Вітаю на часі. Програма «Наголос». У Міністерстві екології планують зменшити зону відчуження довкола Чорнобильської АЕС з 30 кілометрів до 10, а на так званій звільненій території створять біосферний заповідник. Біологи та екологи вже б'ють на сполох і називають подібні проекти нісенітницею та безвідповідальністю. Гість нашої програми – голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Доброго вечора, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Власне, хотілося б для початку дізнатися, в чому проблема, чому екологи засуджують ось таку ініціативу міністерства.
Екологи не засуджують ініціативу створення нового заповідника. До речі, це має бути біосферний заповідник. Бо вже 10 років підряд ми акцентуємо увагу на створенні цього заповідного об'єкту, але жоден із міністрів, які були протягом цих 10 років, не зробили навіть спробу підготувати проєкт указу президента і спробувати його пролобіювати. Це ж відбувається і зараз. Кожен раз використовується як, знаєте, така мантра приваблива, що міністр буде створювати тут біосферний заповідник. В першу чергу міністр на брифінгу 8 травня наголосив на тому, що це чиста територія і що на ній можуть проживати люди і займатися господарською діяльністю. Саме це обурює екологів і біологів, тому що якщо це заповідник, то тут не можна ні проживати, ні займатися господарською діяльністю згідно закону України про природно-заповідний фонд. І якщо це заповідник, то це вся ця територія може і зараз в межах зони відчуження, залишаючись зоною відчуження, стати заповідником. Бо якраз для заповідника потрібні обмеження доступу на цей об'єкт. І якраз обмеження зони відчуження можуть тут стати в нагоді. Якщо насправді міністр і ті люди, які стоять за ним і перебирають ногами, потирають руками, що 200 тисяч гектар землі, зони відчуження, можуть зараз опинитися на ринку землі, продажу або земельних ділянок, або навіть будівель, які там є в населених пунктах на цій території, то це інша справа. І заповідник виступає лише недолугою, неякісною декорацією. І тоді ми будемо говорити про те, що міністр екології і природних ресурсів, людина, яка за своїм фахом має дбати про стан навколишнього середовища, про безпеку для довкілля і здоров'я людей, пропонує ідею, яка загрожує, прямо загрожує людям, які там будуть проживати, отриманням дози випромінення, і продукції сільського господарства, яка там буде вирощуватися, буде мати забруднення, Вона попаде до людей в інші регіони України, і ті також отримують таку ж саму загрозу. От про що насправді йде мова. За такою декорацією привабливою створення заповідника насправді стоять бізнес-інтереси, і це абсолютно стає очевидним, коли безпідставно міністр заявляє, що ця територія чиста. На яких підставах він може це сказати?
Це якийсь непрофесіоналізм, як ви думаєте?
Це, з одного боку, абсолютна непрофесійність, некомпетентність, а з іншого боку, навіть небажання подивитися, що говорять з цього приводу науковці. Тому що Національна академія наук і інститути провідні, Інститут Національної академії наук з 86-го року здійснюють моніторинг, в межах своєї компетенції або в межах тих можливостей, які їм держава надавала, здійснювали певні дослідження. І навіть ті несистемні, дуже рамкові, окремішні один від одного ці дослідження свідчать про те, що ця територія має серйозний рівень радіоактивного забруднення. Воно, звичайно, неоднорідне, і на різних територіях цей рівень забруднення різний, але його треба чітко визначити. Тоді градацію зробити території, розділення, таке зонування території, але ні за яких обставин в найближчі ще 100 років на цій території не можна займатися господарською діяльністю, щоб скористатись результатами цієї господарської діяльності. Це може бути науково-дослідна господарська діяльність. Зокрема, можна вирощувати окремі види тварин і подивитися, як вони ростуть тут, народжуються, випасаються на цих травах, на цих територіях. Яку дозу випромінювання або забруднення молока може мати ця продукція, і, наприклад, по молоку чи по м'ясу, і що можна зробити? Тому що, наприклад, використання абсорбентів в харчуванні цих тварин, домашніх тварин, тих же корів, може зменшити рівень радіоактивного забруднення молока, але при певних, знову ж таки, дозуванні, при певних таких навантаженнях і таке інше. Оце можна досліджувати. Або які можна культури вирощувати, щоб зменшити рівень радіоактивного забруднення ґрунтів. Або наукова позиція пов'язана з дослідженням, як відновлюються території, які були забруднені радіацією, а потім 30 або більше років не використовувались взагалі. Тобто от для науково-дослідницьких цілей ця територія якраз потрібна. І це входить в функцію можливого заповідника.
А чи робить щось міністерство для того, щоб убезпечити населення від самої небезпеки Чорнобильської АЕС?
На сьогоднішній день не тільки Міністерство екології і природних ресурсів з його абсолютно некомпетентним і непідготовленим керівництвом до прийняття державних рішень такої ваги, але і в інших міністерствах дуже уповільнилися темпи прийняття рішень або заходів щодо покращення екологічної ситуації в Чорнобильській зоні, або навпаки навіть щодо захисту населення.
Ну, чого варті тільки пропозиції уряду і рішення щодо скасування статусу 3-ї, 4-ї зони Чорнобильської зони радіоактивного забруднення. Нічого іншого, крім зменшення витрат з бюджету, які зараз Україна несе, ці рішення не дають. Тому що тут немає ні турботи про людей, ні турботи про економічний розвиток цієї території. Громадська організація Всеукраїнська екологічна ліга, яка об'єднує різних фахівців з різних галузей, які на добровільних засадах об'єднують свої зусилля і готують такі проекти рішень. Так само наша організація запропонувала, наприклад, провести дослідження 3-ї, 4-ї зони радіоактивного забруднення, визначити території, які є чистими, а там є такі території, і за межами населених пунктів з цих територій зняти статус території радіоактивного забруднення.
Ви з цими пропозиціями зверталися?
Ми зверталися до уряду неодноразово, тому що такі пропозиції можуть дати можливість продукція, яка вирощується або виробляється на цих територіях, вже в неї не буде цього грифа, цього штампа, цієї печатки, що ця продукція зроблена на території радіоактивного забруднення.
І яка була відповідь?
Але це за межами тільки населених пунктів. Але в межах населених пунктів, що стосується людей, ці не можуть бути заходи щодо скасування їхнього статусу. А діти, які народжені від людей, які були уражені радіацією, або від дітей, які тоді народилися і мають генетичні, можливо, спадкові ураження, як бути з цим? Тоді виходить, що діти, які народжуються на цій території, або від людей, які отримали радіоактивне забруднення в 86-му році, що ті діти вже здорові. Але медицина свідчить, що ні. Більше того, статистика свідчить, що ні.
Чому, власне, проводять таку політику уряд? Це якісь особисті їхні?
Це єдина задача – скоротити витрати з державного бюджету. Але не можна вимірювати коштами, які витрачаються з державного бюджету, вони і зараз є мінімальними. Не можна вимірювати здоров'я нації. В жовтні 2014 року Всеукраїнська екологічна ліга разом з благодійним фондом «Врятуємо дітей від наслідків Чорнобильської аварії» за сприяння шведської агенції ми провели дослідження дітей і дорослих, які проживають в другій, третій і четвертій зоні радіоактивного забруднення. Це Житомирська область, Олевський, Коростенський, Лугинський і Овруцький райони. І це, я повторюю, це різні населені пункти, які відносяться до різних територій і зон радіоактивного забруднення. І з'ясувалося, що 20 років в деяких населених пунктах людям взагалі не робили УЗІ щитовидної залози або інших органів. Навіть в результаті цього дуже короткого обстеження виявилося четверо людей, у яких стадія їхнього онкологічного захворювання вже була найостаннішою. І практично врятувати цих людей вже неможливо. З одної, можливо, причини, що їх ніхто не обстежує. Але ці результати показали, що кожна друга людина має патологію, ту чи іншу, в більшій чи в меншій ступені. Кожна четверта дитина має патологію. Лише тільки побіжно цю ми зробили це дослідження УЗІ або всього організму, або щитовідної залози. Тому говорити, а що якщо говорити про операційні дні в Житомирській онкологічній обласній лікарні, в інших обласних лікарнях зони радіоактивного ураження, то подивіться цю статистику, вона зростає з року в рік. Оперування онкологічних захворювань. Значить, є проблема. А нам зараз міністр заявляє, що там все чисто і там можна жити. Ну, хай він собі там дачу збудує.
Пані Тетяно, власне, нещодавно сталася така прикра ситуація, горів ліс поблизу Чорнобильської.
Так.
Як ви оцінюєте, як це вплинуло? Ось така жахлива ситуація і в лікарнях, а зараз що може бути в майбутньому?
Ця аварія була, знаєте, такою знаковою з різних сторін. Ну, перше, ця аварія відбулася ну, в цей період, коли там дійсно дуже було багато людей. Це були такі святкові дні, і там в цій зоні відчуження вже зараз знаходиться дуже багато людей. Це так званий чорнобильський туризм, який відбувається за сприяння державних органів, тому що ця зона закрита, це режимний об'єкт. Туди попасти неможливо без згоди спеціальних органів. Там повно було людей, які приїхали відпочивати, які приїхали на поминальні дні, на кладовище, на цвинтарі, які там знаходяться в зоні відчуження, на тих селах, які раніше там були. І скоріше всього, це не був якийсь спеціальний підпал якихось диверсантів. Це була пожежа внаслідок того, що там була величезна кількість людей. І це означає, що і зараз ця зона взагалі не охороняється, як це потребує законодавство. Друге питання, яке пов'язане з тим, як реагують державні органи на цю пожежу. Ця пожежа дуже швидко почала розростатись з огляду на одну обставину. Не було достатніх сил на гасіння цієї пожежі. Чим більше ця пожежа довше по часу була і більше по території, тим гірші наслідки. Тому що стовп від звичайної пожежі піднімається від 100 до 500 метрів, а іноді і вище. А потім, куди ці маси будуть переноситись, цього ніхто не знає. І робити заяви, що в Києві все благополучно, тоді зробили зразу заяву. Знову ж таки, це абсолютно безпідставно. Що, зробили вимірювання по всьому Києву. Є пости, які мали бути спеціально на це налаштовані, мали це зафіксувати. Їх недостатньо і для звичайної ситуації, не те, що для такої. А потім роза вітрів. Роза вітрів куди? На Білорусь. Після Чорнобиля куди основна маса пішла радіоактивного забруднення? В бік Білорусі. Туди, в той бік роза вітрів спрямована. То там хто виміряв, хто зрозумів, яке там навантаження ми дали. І головне, У нас немає ні системи оповіщення, ні системи швидкого реагування. У нас немає системи моніторингу, і сам прем'єр сказав, що замість двох гелікоптерів нам треба 20. Так чому ж ви вже рік при владі не зробили? Хай та влада цього не робила, ми їм завжди про це наголошували. Чому ви, знаючи, що треба 20, ці гелікоптери не поставили на надзвичайні ситуації? Немає достатньої кількості фахівців. Відбувається тотальне скорочення людей під видом люстрації, під виглядом ще якихось там особистих переваг з боку міністра, але дуже багато професійних людей зараз звільнено. І ті, хто прийшли, може, вони і розумні, хороші люди, але вони ніколи в такій ситуації не були, вони не знають, як на це швидко реагувати. І ще найголовніше – система інформування. Мене не переконує Фейсбук міністра внутрішніх справ, тим більше Фейсбук міністра екології, який вчить людей застібати гудзики в своєму Фейсбуці, замість того, щоб, або обнімається з деревами, замість того, щоб дати чітку інформацію на будь-яку критичну ситуацію. Дивіться, зараз така подія відбувається в Шостці. Вже 2 з лишнім тижні в Шостці не можуть розібратися з підставними фірмами, які, до речі, отримали зовсім недавно у нового міністра, отримали ліцензію на поводження з небезпечними відходами. Тепер вони з підприємства перевозили в сусідній яр, щоб закопати там ці хімічні речовини. Як то кажуть, Бог шельму мітить, тому що у них поламалося обладнання, вони розлили цю отруту людям на дорозі. І люди тоді зрозуміли, що перевозять дорогою повз їхню хату і що захоронено біля їхнього, за 500-800 метрів від їхнього будинку.
Простежуються якісь корупційні такі схеми?
Так, це не просто не якісь, а конкретні абсолютно корупційні схеми. Тому що ліцензії в Міністерстві екології і природних ресурсів дають фірмам, які не мають безпечного полігону для зберігання, не мають потужності для безпечного перероблення, не мають спеціалістів відповідних. І регламент, який вони представили, що вони можуть це робити, він просто сміхотворний. Тому насправді, якщо вже тут відбувається з хімічними речовинами, то в нас немає довіри до міністра, який проголошує якісь державні доленосні рішення, наслідки яких ми будемо пожинати, коли його вже давно не буде на цій посаді. Але ці рішення призведуть до негативних наслідків.
Пані Тетяно, наш час вже завершився. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «Гамма».